Каже Пентагон, що росіяни в Бахмуті, під Бахмутом, втратили від грудня місяця 100 тисяч загалом, 20 тисяч відправилося на той світ їхнього війська. Ну а от Сергій Череватий, речник Східного угруповання військ Збройних сил України, каже про те, що зараз там же ж в Бахмуті проти українців воює 25 тисяч 600 російських загарбників. І ця кількість – це більше, ніж якісь армії деяких країн світу. Скільки вони ще туди відправлять людей? І чи в нас є стільки людей, щоб так їх втрачати там, в Бахмуті, під Бахмутом?
Ну, коли ми говоримо про Бахмут і про показники втрат, то ті перші дані, про які ви говорите, це дані координатора Ради нацбезпеки США Джона Кірбі, який сказав, що з грудня Росія втратила 100 тисяч військовослужбовців, з яких 20 тисяч загинуло, решта є пораненими. І частина медіа приписали ці цифри безпосередньо до самого Бахмута, хоча вже зранку я бачив, пішли уточнення, що Кірбі казав про загальні втрати російської армії по всій ділянці фронту, а щодо Бахмуту там було таке загальне уточнення, що, власне, Україна тримає оборону і будь-які там дії противника, просування не є критичними для лінії оборони України. Але в будь-якому разі ми говоримо про те, що дійсно Бахмут на сьогодні є найгарячішою точкою, де ворог сконцентрує максимальні сили, коли ми говоримо про 25,5 тисяч військових. Це достатньо значні показники на ділянку фронту, яка зараз там, умовно кажучи, в межах до 6-8 кілометрів. Якщо там візьмемо всі ділянки по протистоянню, то це значна концентрація російських сил. І ми розуміємо, що вже 10 місяців наші військові ефективно утримують цю ділянку фронту, а те просування, яке відбувається, воно якраз здійснюється за рахунок переваги в чисельності, переваги в артилерії, тому що коли Сергій Череватий говорить про дані артилерії, то там йдеться про 154 гармати різного калібру, близько 50 систем РСЗО, і це, до речі, значна кількість артилерії на вузьку ділянку фронту. І згадаємо цю істерію Пригожина, який каже про те, що треба більше снарядів, інакше наші вагнерівці там, як він каже, загинуть і ніякого просування не буде. Йому там була відповідь від Міноборони про те, що ми вам дали значну кількість снарядів, а потім Пригожин знову каже, що цього він не отримував. Так що ми розуміємо, що попри наявність артилерії, наявність гармат, значну кількість такого гарматного м'яса, яке йде на додаток до цієї арт-систем, противник просувається надзвичайно повільно і Вибір українського командування щодо утримання Бахмуту, виявляється, є надзвичайно раціональним, тому що з огляду на ті втрати, які несе противник. Якщо ворогу вдасться протиснутися і далі, використовуючи перевагу в гарматному м'ясі, то той же Кірбі сказав, що навколо Бахмуту є лінії оборони, які дозволять і далі, умовно кажучи, утримувати систему захисту достатньо ефективно, і це є правдою, тому що на пануючих висотах, буквально там декілька кілометрів від Бахмута, є розтягнуті лінії оборони, які вже з нашого боку підготовлені давно, включно з бетонуванням, і ми розуміємо, що Бахмут знаходиться в низині, і оця артилерія, яка знаходиться на панівних висотах, і далі може використовувати цю перевагу, перетворивши Бахмут в таку системну пастку для тих російських військ, які спробують просуватися в Бахмуті або за межі цього міста. Так що увага до Бахмуту буде прикута і далі з політичних і військових міркувань, і ми розуміємо, що вибір українського керівництва був цілком раціональним, і будемо бачити, як буде діяти противник в цій складній для нього ситуації.
Я задам таке профанне запитання. Я розумію логіку, яку казав і Валерій Залужний, <clears throat> і сьогодні ми теж чули від власне військовослужбовця, командира з 92-ї окремої механізованої бригади Юрія Федоренка, який каже, що якщо зараз віддати Бахмут, то потім набагато важче буде його повертати. Я розумію цю логіку, але з іншого боку, деколи на війні доводиться щось віддавати, а повернемо, коли вийде. Бо з таким самою логікою можна просто зараз штурмувати, наприклад, Крим. Ну, чому вже не зараз тоді? Ну, я маю на увазі, що якщо ми кажемо, що в пріоритеті збереження все-таки техніки і бійців життя, в першу чергу, навпаки, життя бійців, а в другу чергу техніки, то, можливо, деколи треба жертвувати територію, якщо це справді більш важливо, ніж територія.
Ну, коли ми поговоримо з бійцями на цю ж тему, з нашими військовими, то ви почуєте абсолютно більш жорсткі аргументи. От я там часто спілкуюся зі своїм товаришем, який там забезпечує там, ну, артилерійські напрямки. І він каже, ми навпаки отримали боєприпаси, ми, чесно кажучи, нам би трошки танків і більше артилерії, ми почали, мовно кажучи, атаку на флангах, і ми продавили противника, відкусили б ці фланги, і навпаки б те, що ворог намагався робити близько 10 місяців поблизу Бахмута, ми б там за пару тижнів вибили б і далі повернули всю цю територію. Так що фактично настрої у військових, які діють в зоні Бахмута, є дещо такими набагато жорсткішими, ніж оцінки експертів і політиків. І вони розуміють, з одного боку, що Не можна допускати просування противника ні на метр, і це вже стало, як ми бачимо, таким домінуючим правилом у діях наших військових. Тобто ми вже не міняємо територію на час. І я думаю, що той потенціал, який зараз концентрований навколо Бахмута і з нашого боку, дозволяє вирішувати оцю місію цілком ефективно. Якщо ми говоримо про те, що нас витискає чи намагається витиснути з Бахмута, то це означає, що це є елемент бойових дій, який вкладається в той сценарій, який розрахувало українське військове керівництво. І лінії оборони для цього були прилаштовані, і питання з новими силами, які скеровуються в зону Бахмуту, при тому, що інші сили створюються для проведення наступальних дій. Але в будь-якому разі значення Бахмута ми оцінимо лише згодом, коли ми зрозуміємо, як свого часу ми зрозуміли значення Сєвєродонецька і Лисичанська, який тривалий час утримався, а потім були низка наступальних дій. Так що думаю, що фактично ми, як експерти, чи як політики, чи журналісти, маємо достатньо менше інформації, ніж те, що має Генштаб, а з іншого боку, часом мотивація самих військових є вирішальним чинником, який визначає поведінку до підрозділів на полі бою в підтримці цієї стратегії, яку реалізує Генеральний штаб.
Пане Сергію, один зі сценаріїв, які розглядають розвитку війни, каже про те, що Путін хоче до 9 травня взяти Бахмут, аби 9 травня оголосити про це, ну і знову ж таки оголосити про завершення оцієї спеціальної воєнної операції. І, напевно, тому така величезна просто хмара військ там зараз перебуває, майже 26 тисяч.
Ні, а тоді Краматорськ і Слов'янськ. Получається, що вони навіть не звільнили Донбас. Ну, в чому сенс?
Ну просто чи є реальним цей сценарій, що на Бахмуті він скаже, що все, конець спеціальної воєнної операції, і чи справді цей кінець настане 9 мая?
Ну, я думаю, що це такі нереалістичне очікування, хоча ситуація з захопленням Бахмуту для противника вкрай важлива, тому що ми розуміємо, після початку другого так званого наступу на Донбас, який почався на початку лютого по всім там п'яти напрямкам, фактично ми розуміємо, що з лютого противник не досяг жодної цілі, які можна продати власному населенню. Тепер ми говоримо, лінія фронту 800 кілометрів, вся ворожа сила чи частково сконцентрована головна увага до Бахмута, який на місцевості це 6 на 6 кілометрів начебто тактично абсолютне місто. І вся увага прикута до Бахмута за рахунок саме, з одного боку, надмірної пропагандистської машини, а з іншого боку, я розумію, що у будь-якому разі противник на цьому не буде зупинятися, тому що, умовно кажучи, політичні цілі, які він ставив перед собою, це повністю руйнування нашої країни, вона нікуди не ділася. І оцей орієнтир для Путіна зберігається, і я думаю, що саме тому якраз ми, наші Збройні сили так віддано захищають кожен метр нашої землі, тому що не треба дати можливість ворогу отримати ні політичні якісь там передумови для заяв про маленькі перемоги, ні тим більше військові. Так що думаю, що і після 9 травня, звісно, ситуація ніяким чином не завершиться. Ми готуємося до наступальних дій, і попереду нас такі непрості часи, які мають завершитися нашими переможними діями і виходом на кордони 91-го року.
Російські всякі експерти, <clears throat> які висловлюють, ну, різні є думки, звичайно. Пригожин написав листа Шойгу, міністру оборони, сказав, що якщо негайно не підсиплять снарядів, то, в принципі, вагнерівці будуть відступати, посиплеться фронт, а за ними вся Росія посиплеться. Він там, по-моєму, так і сказав, що там катастрофа неминуча і так далі насувається. Словом, нагнітав <clears throat> риторику. Ось, а інші кажуть, що наступ України неможливий, успішний, тому що Україна не зможе прикрити свої війська з повітря, а відтак вони будуть мішенню для російської авіації бойової. Ось такі от реляції.
Ну, тут два різні складові. По-перше, те, що Пригожин заявляє про брак боєприпасів і таке інше. Зараз я думаю, що наростає такий системний конфлікт між військовими і пригожинцями, тому що він фактично і раніше був цей конфлікт існував, тому що пригожинці воюють за своїми правилами, вони не ігнорують там військові правила, порядки. І таким чином, я думаю, що цілком свідомо, що ті ж десантники, які діють на флангах, залишили Пригожину напрям на Бахмут найбільш виснажливий, пов'язаний з боями у місті, де якраз і оці вагнерівці випалюються, сточуються і знищуються. І Пригожин хоче мати більше боєприпасів, хоча йому кажуть, що ми тобі дали, воюй як можеш. І це, в принципі, думаю, що і далі буде такий клінч між військовими і приватними компаніями в Росії, яких дедалі стає більше.
Коли ж ми говоримо про весняно-літню наступальну кампанію, то, звісно, всі говорять про те, що у ворога є перевага в повітрі, і, можливо, цю перевагу в повітрі він спробує використати для того, аби стримувати наші наступальні дії. І є різні оцінки щодо спроможності нашої протиповітряної оборони, і окрім отих заяв, що у нас там завершуються ракети там до травня, квітня, до певних комплексів, фактично ми бачили роботу протиповітряної оборони, ефективність її оці день тому, 3 дні тому, коли збивається 95% ракети, бачимо, що ракети є для того, аби виконувати свої функції. І за оцінками низки закордонних аналітичних структур, я дивився ці показники, вони говорять про те, що і весняна-літня кампанія, яка там може тривати певний проміжок часу, вона буде достатньо прикритою засобом протиповітряної оборони, які залишаються в українській армії. І думаю, що переляк російських пілотів діяти на полі бою, де діє наше ППО, все-таки буде достатньо потужним. І як і раніше, ворог, я бачу, буде спробувати кидати там керовані бомби з відстані і не використовувати основну перевагу своєї авіації, зокрема ті ж бомбардувальники і таке інше. Так що думаю, що будуть всі передумови для того, аби, мовно кажучи, мінімізувати вплив російської авіації на наші наступальні підрозділи, хоча так чи інакше такі ризики будуть залишатися.
Після вчорашнього обстрілу ракетного України росіяни масово звітували в своїх медіа всіляких можливих про те, що от вони зробили цей обстріл, от вони знищили склади з українською технікою, повлучали туди, куди треба. І все це вони роблять для того, аби відволікати своїх людей від контрнаступу, по-перше, і від того, що Росія несе величезні втрати. Але в такому випадку це означає, що нам, я маю на увазі цивільному населенню, приготуватися до того, що, можливо, такі ракетні атаки зараз знову почастішають.
Ну, я б не сказав, тому що фактично була велика пауза 50 днів після того, як здійснювався такий попередній ракетний напад. А зараз ми бачимо, що ці ракетні спроби противника стають більш дрібнішими, вони пов'язані з тим, що накопичуються засоби враження, і потенціал накопичення не став швидшим і більшим. Так що думаю, що ворог буде берегти авіаційні засоби враження, особливо керовані ракети, і проводити такі точкові удари, як він намагався це провести там вчора. І я думаю, що головна зараз складова в росіян буде пов'язана з максимальним таким пропагандистським супроводженням цих ударів, роздувати це, що дійсно ми намагаємося стримати український наступ, робимо все для цього. І тому якраз можна очікувати, що в російських пабліках оці удари по українській території будуть розганятися достатньо активно, що вже ми бачили на прикладі нападу на Павлоград. Так що в будь-якому разі нам не варто цього дивуватися. Головне сподіватися на те, що військові зараз ретельно готуються до наступальних дій. До речі, речник Кірбі Ради безпеки США сказав про те, що майже вся необхідна техніка передана українській стороні, так що думаю, що багато чинників вже сходиться до того, що оці сподівання, пов'язані з наступальними діями, ось-ось почнуть реалізуватися, що частково, до речі, вже помітно на Херсонській, Запорізькій області, де кількість ракетних і авіаційних ударів по об'єктам противника з нашого боку збільшується, що можливо бути одним з підтвердженням того, що попередні заходи, пов'язані з наступом, вже починаються.